Усім доброго дня! Вас вітає компанія VK Motors. Сьогодні у нас в продажу залітає ось така, я думаю, найпопулярніша модель японського скутера, це Honda Dio 34. В такому дуже класному білому кольорі. Подивіться на стан пластику, він просто ідеальний. Так вона виглядає спереду. Стан фари. Переднє колесо 80% залишку. Ось так виглядає. Дуже класно працюють тормоза, не знищені. Також дуже збережена вилка, без підтікань, без всяких жодних нарікань. Не гупає, не стукає, класно працює. Далі підніжки в такому також дуже класному стані. Підгазетник, ключик. Є ще ось така японська наклейка. Панелька, ручки, все працює, повороти, світло також все працює. Ось так виглядає спідометр. Сідуха оригінальна, не перешита, вона також, подивіться, в якому вона стані. Має маленький дефектик тут, але це ерунда. Далі боковинки також збережені, гарні. Так виглядає мотор, він весь в оригіналі, без жодних проблем працює. Зараз ми ще його заведемо. Також задня гума 90% залишку. Також дуже класний стан гуми. Задній стоп. Вихлопна. Подивіться, в якому стані боковинки. Ось так він виглядає. Заводиться, ну, просто чудово. Подивіться, в секунді. Стрілку ложить дуже гарно. Я думаю, в такому стані скутера 34-ту знайти буде дуже-дуже тяжко. Якщо тебе зацікавив такий скутер, або тебе цікавить будь-яка інша модель скутера Honda, Yamaha, Suzuki, телефонуй, є дуже багато в наявності. У нас є також доставка власним транспортом по західній території України. І вартість кожного скутера входять зразу документи для постановки його на облік. Якщо тебе такий варіант зацікавив, телефонуй за номером 098 117 52 62.